Усім привіт! У цьому відео я огляну механіки п'ятого боса Elegon у рейді Mogu'shan. Фактично у боса є три фази, але ці фази будуть повторюватись, тому загалом фіксована кількість фаз складає цілих 7. Проте не варто боятись цієї кількості, тому що унікальні фази лише 3, і все, що буде відбуватись далі, це лише повторення з невеликими коригуваннями. У середині кімнати знаходиться напівпрозора платформа, стоячи на якій ти будеш отримувати два дебафи. Перший дебаф буде періодично настакуватись, і в залежності від кількості стаків весь вхідний damage по персонажу буде збільшуватись. Ці стаки потрібно періодично скидувати, і для того, щоб це зробити, тобі потрібно просто на секунду вийти з напівпрозорої платформи. Другий дебаф – це скоріше не дебаф, хоч і технічно він відображається у шкалі дебафів, фактично він посилює весь твій damage на 50%, а також збільшує отримуваний heal також на 50%. По цій причині стояти на платформі не лише можна, але й треба, проте не забувай періодично з неї виходити, щоб обнуляти стаки. Робити це потрібно усім рейдерам без винятків і, звісно, танкам по цій причині потрібно періодично мінятись. У першій фазі танку потрібно тримати боса боком до рейду, оскільки бос, як і належиться всім драконам, періодично кастуватиме breath. Окрім цього, бос викликатиме ада, який називається Celestial Protector, оф-танк повинен тримати його на собі. Цей ад кастуватиме спеціальну абілку, яка буде дамажити двох найближчих до нього рейдерів. Коли ці рейдери будуть отримувати damage від цієї абілки, на них буде також накладатися дебаф, який зменшуватиме весь отримуваний heal. Цей дебаф потрібно диспелити. Коли у ада залишиться менше 25% ХП, він почне кастувати спеціальну абілку пульсації, при цьому, оскільки ад також має дебаф на посилений damage на платформі, його буде потрібно вивести за межі платформи і добити там. Окрім цього, коли ад помре, він вибухне, наносячи ще додатковий damage, і у цей момент бажано, щоб на рейдерах було якомога менше стаків дебафу. У героїку цей вибух завдасть додаткової шкоди усім рейдерам, у яких на цей момент буде менше ніж 80% ХП, а також застанеть їх до того моменту, поки їхнє ХП не відновиться до 80%. Також лише у героїку один персонаж повинен сокати вибух цього ада, оскільки саме у героїку damage від вибуху отримують лише ті рейдери, які знаходяться разом з адом ззовні платформи. Якщо жоден рейдер не сокне вибух, це вайп. Коли ХП боса досягне 85%, почнеться друга фаза. У цій фазі бос буде зайнятий кастуванням наступної абілки. Бос буде кастувати абілку Draw Power, яка в свою чергу буде викликати адів у вигляді сфер, які називаються Energy Charge.
Ці сфери будуть появлятись у центрі платформи, і кожна з них буде рухатись по своїй траєкторії, намагаючись покинути платформу. Сфери потрібно якомога швидше вбивати, оскільки за кожну успішно вбиту хвилю бос буде отримувати перманентний дебаф, який збільшує весь damage по ньому. З кожною хвилею переміщатись сфери будуть все швидше, і з тією хвилею, на якій будь-яка сфера зможе добратись до своєї пілони, наступить третя фаза. У третій фазі напівпрозора платформа пропаде, і якщо ти завчасно з неї не вийдеш і не стоятимеш біля стіни, то впадеш. Пілони, до яких прямували сфери у попередній фазі, на третій фазі стають активними, і між ними та краєм кімнати утворюється стіна, пройти через яку у тебе не вийде. На цьому етапі важливо правильно розподілити рейд, і кожен рейдер повинен знати, де стояти. Окрім того, що ці пілони потрібно якомога швидше вбити, також потрібно знати про те, що кожен пілон зв'язаний з іншим на протилежній частині кімнати, і якщо знищити лише один зв'язаний пілон, за рахунок другого обидва продовжать працювати. Також будуть появлятись певні калюжі, з яких будуть спавнитись спарки. Тут важливо не стояти в калюжі під час спавну, оскільки це нанесе тобі купу демеджа. У третій фазі важливо максимально швидко вбити саме всі пілони і перейти на наступну фазу якомога швидше, оскільки чим довше бій буде тривати у третій фазі, тим більше буде спавнитись адів і тим тяжче їх потім буде заливати. Коли всі пілони будуть знищені і третя фаза закінчиться, напівпрозора платформа знову появиться на своєму місці і бій перейде знову до першої фази. На цьому моменті я відзначу, що танку потрібно якомога швидше перехватити боса, оскільки якщо він цього не зробить, бос притягне весь рейд до себе і майже його званшотить. Ця фаза буде протікати точно так само, як і перший раз, за винятком того, що цього разу перехід з неї на другу відбудеться вже на 50% ХП боса. У другій фазі буде потрібно робити все те саме, що і перший раз, і аналогічно у третій фазі потрібно буде повторити той самий цикл. Коли після цього наступного циклу наступить ще одна перша фаза, яка, до речі, буде останньою фазою, на босі повинно бути по крайній мірі 7-8 стаків, хоча чим більше, тим краще. Ця фаза буде протікати так само, як і попередні два рази, за винятком того, що тепер у цій фазі не буде ада, а замість нього бос буде періодично кастувати АОЄшку, яку потрібно просто прохілювати. Ця АОЄшка слабше дамажить тих, хто знаходиться на платформі, і сильніше, хто знаходиться за її межами. На цій останній фазі важливо скидувати стаки дуже швидко і старатись не стояти за межами платформи, оскільки так по персонажу прилітає ще сильніше. У цей момент можна прожимати БЛ і просто добивати боса. Якщо у тебе виникнуть будь-які запитання, ти можеш задати їх у коментарях, долучитись до гільдії ти можеш за посиланнями в описі. На цьому я дякую тобі за перегляд відео, до зустрічі!